Тобто є можливості, але в той же час велика конкуренція.
Це можливості в високій конкуренції.
Ой, а я хочу сказать, наоборот, что Торревьеха, если мы говорим автобизнес, это пиздец такой конкурентный рынок, а Валенсия не такой конкурентный рынок.
Да. А.
Ну, ты посмотри, на каждом шагу у тебя автоплощадки, местного клиента нету, сюда никто не едет покупать автомобили. Тут покупают только европейцы, которые вышли на главную улицу: «О, идем, зайдем сюда».
Угу.
А Валенсия как раз дает возможность, там, я говорю сейчас за автобизнес, дает возможность привлекать с соседних городов, потому что испанцы не особо едут там с севера сюда машину покупать. 150 километров — это типа максимум уже. И Валенсия дает возможность, чтобы приезжал местный.
Ну, я не вважаю просто, що це взагалі бізнес, якщо чесно. Давайте будемо відверто, для мене і в Україні.
Чому?
Ну, все, що стосується купівлі-продажу автомобілів, це для мене, ну, це не бізнес.
Ну, це тяжка тема просто. Нею треба жити, щоб продавати, щоб.
Це не тяжка тема, це просто, ну, це не рітейл, це не виробництво, це може бути допоміжним інструментом. Ну, в нашій компанії воно так і вибудовується. Ну, типу, ми цей проект запустили першочергово для того, щоб забезпечити основний проект. Ну, і от і в Україні у нас є повноцінний бізнес, котрий продає дуже велику кількість автомобілів, але він народжувався з імпорта і з експорту.
Угу.
Ну, не з експорту, ми не експортували ніколи автомобілів, ми імпортували їх для внутрішнього ринку. І для мене це ілюстрація чого саме в Торрев'єхі?
Потому что это просто, типа, ну, купил, продал.
Того, що ти вважаєш, що це, типу, порог входу дуже простий. У тебе є там якісь там 10-20 тисяч, ти взяв 2, 3, 5 машин купив, і ти вже шановний бізнесмен.
Да.
Воно так не працює. В моїй картині, от ми займаємося машинами. Знаєш, коли я скажу, що ми займаємося машинами? Я вголос скажу, що ми займаємося машинами, коли у мене буде 50 продажів в місяць. От коли ми будемо продавати 50 юнітів в місяць, от тоді це буде вже щось схоже на бізнес.